Церква Божа, Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Сідайте, будь ласка. Хор і оркестр підготували мою проповідь. Ми будемо звертатись до Слова Господнього, до істини Божої. І ці пісні чудові, ця чудова музика, вона підіймає наш дух. Вона збуджує наші емоції хвалити Бога. Знаєте, День Воскресіння, він детально описаний в Євангеліях. І цей день, він приніс дуже багато емоцій для людей, які були дотичні до Ісуса Христа. Ранок, землетрус. І написано, сторожа стала, злякалася як мертва, тому що ангел зійшов і відкотив каменя, і вони бачили це. І вони змертвіли від страху. Жінки йдуть до гробу зранку з наготованими пахощами помазати тіло, але в них в серці теж емоції, тривога. Хто відвалить каменя? Вони бачили, як клали Ісуса і привалили каменя і поставили печатку. І камінь був дуже великий. Марія, коли побачила здалеку, що камінь відвалений, вона побігла до учнів, каже, забрали Ісуса і не знаю, де поклали. А в цей час жінки безрадні, ті, які залишились біля гробу, війшли до гробу, вони страх, де Ісус, де тіло? І їм з'являються два ангели, два мужа в білих одежах і кажуть, не лякайтесь, чого ви шукаєте живого між мертвими, немає його тут. Учні, коли прибігла Марія і сказала, що немає Ісуса, вони біжать до гробу, вони в тривозі. Іван, Петро заходять, бачать, немає тіла. Повірили словам Марії, що Ісуса забрали. І вони йдуть від гробу. Христос являється Марії, вона плаче перед тим. Але після цього велика радість. Пізніше Христос являється жінкам, і знову радість велика в жінок. А в цей час первосвященники в тривозі. Прийшли воїни і сказали, що сталося щось неймовірне. І вони що роблять? Вони рахують гроші, ідіть і скажіть, прийшли учні вночі, його вкрали.
Ось такі емоції цього дня. Невіра, страх і раді, разом з тим радість. Ісус з'являється Петру, ми не знаємо, що відбулося під час цієї зустрічі. Вечір настає, і написано, учні сидять в кімнаті, і двері замкнені. Чому? А в них страх, вони боялись юдеїв. І ось цей час приходить Ісус, з'являється і каже: мир вам. Він бачить, що емоції переповнюють їх. І він хоче свій небесний мир їм подарувати і каже: мир вам. Що найкраще може дарувати нам мир небесний? Що може заспокоїти наші бурхливі емоції сьогодні, в цьому світі, в якому ми живемо? Ми слухаємо новини з України, і наше серце розривається. Ми дивимося, що відбувається в Америці, і наше серце тривожиться. Цей світ, який навколо нас, він тисне на нас. І інколи впевненість у завтрашньому дні пропадає. Євангелія Луки, двадцять четвертий розділ, сорок четвертого вірша будемо читати. Це коли Христос прийшов до учнів в горниці. І коли Він сказав ці слова «Мир вам», далі Він говорить своїм учням і промовив до них: це слова, що казав я до вас, коли був іще з вами, потрібно, щоб виконалось усе, що про мене в законі Мойсеєвім та в пророків і в псалмах написане. Тоді розум розкрив їм, щоб вони розуміли Писання. І сказав він до них: так написано є, і так потрібно було постраждати Христові і воскреснути з мертвих дня третього, щоб у імення Його проповідувалось покаяння і прощення гріхів між народів усіх, від Єрусалиму почавши. А ви свідки того. Найкраще заспокоїти бурхливі емоції і знайти мир може живе Слово самого Бога, яке проникає аж до розділення душі і духа. Написано і судить, і разом з тим живе Слово, воно здатне принести спокій, принести мир, впевненість завтра, в майбутньому. І я хочу звернути увагу ось на ці слова Ісуса Христа до учнів, і щоб ми сьогодні для себе взяли певні уроки і нагадали. І промовив до них: Це вірш сорок чотири сорок п'ять. «І промовив до них, до учнів, це слова, що я сказав був до вас, коли був ще з вами. Потрібно, щоб виконалось усе, що про мене в законі Мойсеєвім і в пророків, і в псалмах написане. І тоді розкрив їм розум, щоб вони розуміли Писання». Перше, на що звертає Ісус увагу своїх учнів, це на те, що Його Слово, Слово самого Бога, воно є вірне, воно є незмінне. Бог сказав, і воно сталося. Те, що сталося в Єрусалимі, Голгофа, страждання, ось той натовп, який кричав, розіпни його. Христос каже, це не випадок. Це ніяка не трагедія. А це було сплановано самим Богом від початку, ще перед закладинами світу. І Бог всемогутній, про якого ми сьогодні співали, Він дав це слово своїм мужам-пророкам, і вони це записали. І це слово є записане в законі Мойсеєвім, в пророків і в псалмах. Христос, коли був ще з учнями, коли Він вчив народ, Матвія, п'ятий розділ, сімнадцятий вірш, це слова в Нагорній проповіді, він каже такі слова: «Не думайте, ніби я руйнувати закон чи пророків прийшов. Я не руйнувати прийшов, <clears throat> але виконати. По правді, по правді кажу вам, доки небо і земля не минеться, ані йота єдина, ані жаден значок із закону не минеться, аж поки не збудеться все». Все мусить збутися, те, що сказав Бог, і нічого не мине. І Христос, Він прийшов, щоб виконати слова свого Отця. В іншому місці Ісус Христос каже такі слова, це Луки двадцять перший розділ. «Небо і земля проминуться, але не минуться слова мої». Те, що було сказано в старому заповіті, і те, що прийшов Христос і говорив до учнів, вчив народ, каже, ці слова не минуться, все, що я сказав, воно мусить виконатись. І ми в події Воскресіння бачимо, як підтверджується ця істина Божа. Пам'ятаєте, ангели, Луки двадцять четвертий розділ з п'ятого вірша, коли ангели з'явились жінкам, і коли жінки налякались і посхиляли обличчя додолу, то ті сказали до них, чого ви шукаєте живого між мертвими? Нема його тут, бо воскрес. Це Луки двадцять чотири, шостий вірш. І дивіться, що вони далі кажуть жінкам. Пригадайте собі, Як Він вам говорив. Ангели звертають увагу на слова Ісуса, які Він говорив, коли був ще з ними перед тим. Коли Він ще перебував в Галілеї, Він казав: «Сину людському треба бути виданому до рук грішників і розп'ятому бути, і воскреснути третього дня». І написано, і вони згадали ці слова. Ангели, вони звертають увагу, згадайте, нагадайте ці слова, які говорив Ісус Христос. Пам'ятаєте двох учнів, які йдуть з Єрусалиму в Емаус, і, і підходить Ісус до них. Вони його спочатку не впізнали і питають, чому ви, чому ви такі сумні? І коли вони розповіли йому, чому вони сумні, написано, Христос почав їм говорити слова Євангелії. І я хочу зачитати Луки, двадцять четвертий розділ, двадцять п'ятого вірша. Тоді він сказав їм до учнів: «О безумні і запеклого серця, щоб повірити всьому, про що сповіщали пророки. Чи ж Христові не це перетерпіти треба було і війти в свою славу?» Христос знову наголошує учням, зверніть увагу на пророків, на книги Писання. Бог сказав, і так сталося. Чи ж не потрібно було Христові це все перетерпіти? Христос учням і нам сьогодні хоче знову нагадати. Біблія – це відкриття всемогутнього Бога людям. Біблія – це є істина. Біблія, що в ній сказано, це обов'язково здійсниться аж до найменшої дрібнички. І дуже важливо в сьогоднішній день, щоб кожен з нас дав відповідь собі в своєму серці. Як я відношуся до Слова Божого? Тому що моє відношення до Слова Божого, воно визначить мою долю. Воно визначить долю кожного з нас, хто присутній в цьому приміщенні. Відношення людей до Слова Божого у всьому світі визначить їхню долю. Повторення закону, двадцять сьомий розділ, двадцять шостий вірш. Повторення закону двадцять сім двадцять шість. Бог через Мойсея промовляє до ізраїльського народу і каже: проклятий, хто не дотримає слів цього закону, щоб виконати їх. Зверніть увагу, Бог добрий, Бог благий. Але Він дуже відповідально, дуже серйозно ставиться до того, як людина відноситься до Слова Господнього.
І той, хто відкидає, той, хто не слухає Слова Господнього, Бог через Мойсея каже, проклята та людина. І вона понесе покарання від самого Бога. Але разом з тим, наступні вірші, двадцять восьмий розділ повторення закону, перший і другий вірш. Повторення закону двадцять вісім, перший і другий вірш. І станеться, якщо дійсно будеш ти слухатися голосу Господа, Бога свого, щоб додержувати виконання всіх його заповідей, що я наказую тобі сьогодні, то поставить тебе Господь Бог твій найвищим над усі народи землі. І прийдуть на тебе всі оці благословення, і досягнуть тебе, коли ти слухатимешся голосу Господа Бога свого. Той, хто слухняний Божому Слову, той, хто довіряє Божому Слову, Бог обіцяє велике благословіння. І благословіння не тільки на землі, а благословіння вічності. Бог для тих, хто слухняний Його Слову, хто вірить йому, Він приготував вічне, вічність, приготував нове небо і нову землю. Ви знаєте що? Що навіть сатана нічого не міг сказати. Пам'ятаєте, коли він спокушував Ісуса Христа в пустині, і Христос сказав, написано. І сатана нічого не міг сказати вперекір. І тому, якщо ми надіємося на Слово Господнє, якщо ми віримо Слову Господньому, якщо ми живемо згідно Слову Господньому, ніякі сили темряви, вони не будуть мати влади над віруючою людиною. І тому перше, коли Христос приходить воскреслий до своїх учнів, і вони в тривозі, в переживанні, Христос каже, пам'ятайте Слово Боже, пам'ятайте Писання, вірте Йому, надійтесь на Нього. Воно незмінне. І те, що сталося в Єрусалимі, те, що мені належало піти на смерть, бути розп'ятому, це не випадок, а це чіткий Божий план. І наступне, на що Ісус Христос звертає увагу, каже, що цей план, він має свою ціль і мету. сорок шостий, сорок сьомий вірш. І сказав він до них, так написано є, і так потрібно було страждати Христові і воскреснути з мертвих дня третього, щоб у імені Його проповідувалось покаяння і прощення гріхів між народів усіх від Єрусалиму почавши. Ісус Христос показує, ось це серцевина всього Писання і ціль Божого дизайну. І ось в цих словах Ісус Христос, Він відкриває все Писання в кількох словах.
Подібні слова одного разу сказав апостол Павло в післанні до Коринтян, п'ятнадцятий розділ, перший, перших кілька віршів. «Звіщаю вам, браття, Євангелію, якою вам благовістив, яку прийняли ви і в якій стоїте, якою і спасаєтесь, коли пам'ятаєте, яким словом я благовістив вам, якщо тільки ви вірували не наосліп. Бо я передав вам, що й прийняв, що Христос був умер ради наших гріхів за Писанням, що Він був похований і що третього дня Він воскрес за Писанням. Ісус Христос звертає увагу і каже: я помер, я був похований, і я воскрес за Писанням. І Христос учням каже, це все має ціль. І далі в сорок шостому вірші він каже, щоб у імення Його, у імення Ісуса Христа проповідувалось покаяння і прощення гріхів між народів усіх від Єрусалиму почавши. Дорогі друзі, ми від Бога очікуємо багато речей. Ми бачимо, як люди, коли ще Ісус Христос служив перед своїм воскресінням, люди приходили до Ісуса Христа і шукали зцілення від своїх хвороб. Інші шукали хліба, бо Христос каже, ви наїлись хліба і ви знову шукаєте хліба. Хтось шукав своїх, вирішення своїх проблем. Пам'ятаєте, прийшов один чоловік і каже, ось мій брат, ми не поділили маєток, поможи нам поділити маєток. Каже Христос, я не для цього прийшов. Багато-багато людей ходив, хтось ходив чудеса побачити, дивовища. Але Христос каже, я прийшов, і сама головна ціль, щоб подарувати вам, люди, покаяння і прощення гріхів. Без смерті Христа і без воскресіння Його в нас не було б можливості покаятись і отримати прощення гріхів. Римлян чотири двадцять п'ять написано, що Ісус Христос був виданий за, за наші гріхи і воскрес для виправдання нашого. Сьогодні ми, мавши все, живучи в цій країні, це багата країна. Ми маємо будинки, ми маємо машини, ми маємо працю, маємо достаток, досить одежі і їжі на будь-який смак і вибір. Але маючи це все, Без покаяння перед Богом і без прощення гріхів наша доля – вічна загибель. І тому сьогодні в цьому приміщенні, як колись Ісус Христос сказав, і сьогодні ми закликаємо всіх нас заглянути в своє серце і дати відповідь, чи я каявся перед Богом у своїх гріхах, і чи я отримав прощення від Нього. Одного разу Ісус Христос сказав такі слова, до Нього прийшли люди і сказали, що Пилат у храмі змішав кров із жертвами галілеян, які принесли ці жертви. І Христос каже до тих людей, якщо не покаєтесь, всі ви так загинете. І Христос нагадує, і в Силоамі впала башта і побила, не пам'ятаю, здається, вісімнадцять людей. І, і думаєте, вони були грішніші за всі інші? Ні. Але якщо не покаєтесь, Христос каже, всі загинете. Найцінніший дар Бога для людей – це можливість покаятись. І результат покаяння – це прощення гріхів від Бога. Бог обіцяє це. перше Івана один дев'ять, ми часто цей вірш читаємо, коли ми свої гріхи визнаємо, то Він, Бог, вірний та праведний, щоб гріхи нам простити та очистити нас від неправди всілякої. Коли ми визнаємо себе грішником перед Богом, каємося щиро в своїх гріхах перед Ним і встаємо з покаяння з рішенням «я не хочу так жити». Покаяння – це означає повернутися на сто вісімдесят градусів і йти в зворотній шлях від гріха до Бога. І Бог обіцяє, кожен гріх прощений. За гріх заплачена ціна життя і кров пролита Ісуса Христа. Ви знаєте, ще першим людям була дана обітниця смерті і воскресіння. Адаму і Єві Бог сказав, що Месія, він помре і воскресне. Буття, третій розділ, п'ятнадцятий вірш, пам'ятаєте, коли Бог дає обітницю про насіння жінки. І написано, я покладу ворожнечу між тобою і між жінкою, і між насінням твоїм і насінням її. Воно зітре тобі голову, а ти будеш жалити його в п'яту. Візьміть в всіх англійських перекладах, і стоїть слово «he shall bruise». Bruise – це, ми, звичайне таке слово синяк.
Часто вживається це слово. Але часто це слово означає, ви знаєте, як ми каву перемелюємо. Молоти каву. Чи щось змелювати. І, і Бог каже, Христос змеле голову змію, зітре, в нашому перекладі ми читаємо. Але диявол, він зможе тільки поразити Христа в п'яту. І це сталося на Голгофі. Диявол, він зміг тільки вбити, умертвити тіло Ісуса Христа. Але своїм воскресінням Христос стер голову змію, стер голову дияволу. І ось ця пісня Воскресіння, перше Коринтян, п'ятнадцятий розділ, п'ятдесят четвертий вірш, перше Коринтян, п'ятнадцятий розділ, ми читаємо цю чудову пісню. Вона записана в пророка Осії, але апостол Павло її цитує і, і звіщає для нас. Поглинута смерть перемогою. Смерте, де твоя перемога? Смерте, де жало твоє? Жало ж смерті – то гріх, а сила гріха – то закон. А Богові дяка, що Він Господом Ісусом Христом перемогу нам дав. Христос переміг смерть своїм воскресінням. Христос здолав ось це жало гріха. І сьогодні кожній людині пропонується покаяння і прощення гріхів. Сьогодні ще час благодаті, і тому я звертаюсь до всіх, хто є в цьому приміщенні. Можливо, ви ще не примирились з Богом. Можливо, ви ще не визнали себе грішником перед Ним. Сьогодні час благодаті. Сьогодні час склонитись перед Богом і сказати: Господь, я веду грішне життя. Я роблю недобре. Прости мені. І дай мені сили жити новим життям. Це Бог хоче, щоб кожен з нас зробив. І ви знаєте, що і Бог обіцяє, що кожному, хто попросить нього прощення, Бог дарує прощення гріхів і життя вічне. І третє, на що Ісус Христос звертає увагу, а ви свідки того, Він каже своїм учням у Луки, коли Він закінчує цю розмову, каже, а ви свідки цього, і ось я посилаю на вас обітницю Отця мого, а ви позостанетеся в місті, аж поки не досягнете, не зодягнетеся силою з висоти. І учні Ісуса були свідки життя Ісуса Христа. Вони були свідками смерті. Вони стали свідками Воскресіння. Він каже, я посилаю вас, ідіть по цілому світу і звіщайте про Ісуса Христа. І звіщайте, що в Його смерті, Його Воскресіння є прощення гріхів і життя вічне людям дано покаяння. І учні це робили. Перша проповідь Апостолів, перша проповідь Петра, вона була звершена в Єрусалимі в день П'ятидесятниці, і Христос говорить про, Павло говорить про Воскресіння Ісуса Христа. Одного разу апостолів арештували, але Бог вивів їх з темниці і каже, ідіть в Єрусалим і проповідуйте. І вони прийшли в Єрусалим і проповідують. Книга Дії святих апостолів, п'ятий розділ із тридцятого вірша. Книга Дії святих апостолів, п'ятий розділ, тридцятий вірш. Петро проповідує і каже такі слова: Бог наших отців воскресив нам Ісуса, якому ви смерть були заподіяли. Це він говорить первосвященникам. Повісивши на дереві, його ж Бог підвищив своєю правицею на начальника і Спаса, щоб дати Ізраїлеві покаяння і прощення гріхів. Він говорить до юдеїв, він говорить до священників, які були ініціаторами розп'яття Ісуса Христа. І він до них звертається і закликає їх. Бог цього Ісуса воскресив з мертвих. І сьогодні вам пропонує покаяння і прощення гріхів. І сьогодні ця вістка, вона лунає до сьогоднішнього дня. І я хочу сьогодні разом з апостолом Павлом сказати ці слова. Друге Коринтян, п'ятий розділ із двадцятого вірша. Друге Коринтян, п'ятий розділ, двадцять перший, двадцять другий вірш. Оце ми, як посли замість Христа, ніби Бог благає через нас, через оркестр, через пісні, які сьогодні співались, Бог говорить до нас. Примиріться з Богом. Покайтеся з Богом. Бо того, хто не відав гріха, Він учинив за нас гріхом, щоб ми стали Божою правдою в нім. Христос воскрес і нам свою праведність хоче подарувати. Іван Хреститель, коли проповідував, він сказав такі слова. Учиніть гідний плід покаяння. До тих людей, які приходили до Івана Хрестителя хреститись, він каже, вчиніть гідний плід покаяння. Дорогі друзі, дорогі брати і сестри, хто вірить Господу, хто покаявся перед Ним і хто є сьогодні спасенною людиною, Господь хоче, щоб ми були свідками в цьому світі людям, які нас оточують і не знають Ісуса Христа. І Бог через Євангелію каже, щоб ми проводили таке життя, щоб наше життя було плодоносне, щоб воно, щоб воно відображало, що ми перед Господом покаялись і ми є спасенні. І щоб люди інші, які живуть навколо нас, бачили наше життя, інше життя, ніж до покаяння. Щоб наше життя було повне добрих плодів. Пам'ятаєте, Ісус Христос сказав, ви світло для світу. І отак ваше світло нехай світить перед людьми, щоб вони бачили ваші добрі діла і що робили?
і прославляли Отця вашого, що на небі. Свідки Ісуса Христа проголошують про Христову перемогу. Свідки Ісуса Христа, вони живуть так, як Біблія вчить нас. І останнє. Свідки Ісуса Христа, учні Його, церква. Ми чекаємо Воскреслого Христа, який прийде забрати своїх до себе у вічній оселі. Колосянам третій розділ із першого вірша. Колосян, третій розділ із першого вірша. Отож, коли ви воскресли з Христом, шукайте того, що вгорі, де сидить Христос по правиці Божій. Думайте про те, що вгорі, а не про те, що на землі. Бо ж ви вмерли, а життя наше сховане в Бозі з Христом. І коли з'явиться Христос, наше життя, тоді з'явитеся з Ним у славі і ви. Христос гряде, дорога церква. Він прийде забрати всіх, хто покаялись, хто омились в Його крові, і щоб ми перебували з Ним в вічності. І ось ми всі разом хвалити будемо Його там в небі і дякувати. Дякувати, що Писання, воно вірне. І те, що Бог обіцяв, Він виконав. Він послав Ісуса Христа, який помер за наш гріх. Христос воскрес і переміг. І сьогодні ця перемога дарується кожному віруючому, кожному, хто покається перед Богом, хто примириться з Ним. Того Бог робить своєю дитиною і дарує великі обітниці. Я запрошую церкву зараз прославити Його. Ми піднімемось, хто має бажання в коротеньких молитвах, прославте Бога нашого і подякуйте Йому за смерть, за воскресіння, за нове життя, яке ми маємо у ньому. Амінь.